Добрий день, шановні абітурієнти! Незважаючи на складні часи, ми з вами продовжуємо вивчати історію України. І наша тема сьогодні – кіммерійці і скіфи. Першим народом на наших землях, яких називають кочівниками, були кіммерійці. Суспільне, господарське та духовне життя кіммерійців. На думку деяких істориків, саме вони створили державу. Більшість вважають, що існували племена на чолі з вождями. Основою їхнього господарства було конярство, пересувалися вони разом зі своїми стадами на великій відстані. Вони першими на теренах України, хто почав виплавляти з болотяної руди заліза. Поховання відбувалося у курганах, жител не залишили. Вони панували в наших степах у десятому-дев'ятому до сьомого століття до нашої ери. У сьомому столітті до нашої ери Чорноморські степи опанували скіфи. Визначний грецький історик Геродот зараховував до скіфських племен власне скіфів. Скіфи розподілялися на скіфів-кочовиків, царських скіфів, скіфів-орачів, скіфів-землеробів. Єдиними пам'ятками життя кочових скіфів є могили-кургани. Найвідоміші з них – Гайманова могила, Товста могила. Саме в ній археолог і поет Борис Мозолевський знайшов славетну золоту пектораль, золотий гребінь Солоха і срібну амфору. У п'ятому столітті до нашої ери скіфські племена згуртувалися в об'єднання, що його називають Велика Скіфія. Найвищого піднесення вона досягла в четвертому столітті до нашої ери, за часів царя Атея. Владу царя обмежували народні збори. Заняття – кочове скотарство, саме конярство, розвиток ремесла, торгівлі. За Атея почалося карбування власної монети. Релігія – язичництво. Головні божества – Табіті – божество вогню, Папай – божество неба, мистецтво – поширення звіриного стилю, кам'яні скульптури на курганах. Причини і наслідки занепаду Великої Скіфії. По-перше, це погіршення економічного становища через посушливість клімату. У третьому столітті до нашої ери скіфів з причорноморських степів у пониззя Дніпра і в Крим витіснили сармати. Але це наступна наша тема. Бажаю вам успіхів! З вами була історик Юлія Воронцова. Далі обов'язково буде.